У цьому відео ми поговоримо про відображення відносно прямої. Подивімося, що нам сказано у цьому завданнячку. Намалюйте образ точки А, ось наша точечка А, після відображення відносно прямої L. Пряма L. Я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати розв'язати самостійно. Я впевнена, що у вас все вийде. І так, що нам тут сказано? Намалювати відображення відносно прямої L. Як ми можемо це зробити? Перш за все, що роблю я, так це провожу від точечки А до прямої L іншу пряму під кутом в дев'яносто градусів. Обов'язково ви не можете провести лінію так, так, так. Ні, тільки під кутом в дев'яносто градусів ми робимо наше відображення. Тепер нам необхідно порахувати кількість клітиночок від точки А до прямої L. один, два, три, чотири. Отже, і після відображення у нас так само буде чотири клітиночки, тільки в іншу сторону. Дозвольте мені обрати інший колір, нехай це буде синенький. один, два, три, чотири. Ось тут буде наша точка А штрих. Ось так відбулося наше відображення, оскільки відстань від точки А штрих до прямої L і від прямої L до точечки А абсолютно однакова. Отже, ми зробили образ точки А після відображення відносно прямої L. Я пропоную спробувати зробити трішечки інше завдання.
У цьому завданні нас просять намалювати образ точки Б, точечки Б, після відображення відносно осі Х. Я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно, оскільки в попередньому завданні ми вже робили це разом. Суть насправді аналогічна, тому я впевнена, що у вас все вийде. І так, у нас є наша вісь Х, ось вона. І відносно неї ми будемо відображати нашу точку Б. Як ми можемо це зробити? Перш за все, ми повинні порахувати відстань, яку ми маємо відносно нашої осі Х та точечки Б. Рахуємо. Проводимо лінію під кутом в дев'яносто градусів, обов'язково, оскільки відстань ми можемо вимірювати між точкою і прямою лише так, лише коли у нас є кут в дев'яносто градусів. один, два, три, чотири, п'ять. Як ми бачимо, точка Б знаходиться на п'ять клітинок нижче, ніж вісь Х. Отже, після відображення відносно осі Х наша точка Б навпаки буде на п'ять клітинок вище за вісь Х. один, два, три, чотири, п'ять. І ось тут уже буде наша точка Б штрих.
В цілому, це і все, ми зробили це завдання. Ходімо до наступного.
І останнє завдання, але не менш цікаве. Точка С штрих є образом точки С мінус чотири, мінус два, ось вона мінус чотири, мінус два, після відображення відносно осі Y. Ось наша вісь Y, відносно якої буде відбуватися відображення. Які координати точки С штрих? Я знову ж таки прошу вас поставити це відео на паузу і спробувати розв'язати це самостійно. Це займе всього кілька хвилин, але ваші знання стануть набагато якіснішими. І так, робимо все те ж саме, що і в попередніх задачах. А саме, перш за все, а саме, перш за все, а саме, спершу ми маємо провести лінію від точечки С до осі Y. І подивитися, яку відстань ми тут маємо. один, два, три, чотири. Отже, точка С знаходилась на чотири одиниці лівіше відносно осі Y. Відповідно, тепер, після відображення, образ точки буде знаходитись на чотири одиниці правіше. один, два, три, чотири. Отже, саме тут буде образ нашої точечки С. Ось, ось тут він буде знаходитися. Отже, по х ми будемо мати четвірку. А що ж ми матимемо по y? І це насправді дуже цікаво. Як ви бачите, координата по y у нас не змінилася. Вона лишилася такою ж самою після відображення. Отже, це буде також мінус два. Ось наша точка, можливо, ви її трішечки загубили, бо тут все такого кольору <laughs> не дуже видно. І так, мінус два, чотири. Тепер, сподіваюсь, це стало зрозуміліше. І так, в нашому завданнячку я запишу чотири мінус два. Ось і все, ми розв'язали цю задачу. Як ви зрозуміли, відображення відносно якоїсь прямої відбувається дуже легко. Нам потрібно зробити два кроки. Перше – це провести лінію до нашої прямої відображення, а потім порахувати відстань і провести аналогічну відстань, але з іншої сторони. Якщо щось знаходилось ліворуч, то відображення буде праворуч. Якщо щось знаходилось знизу, то відображення буде вгорі. Ось, в принципі, і все.